Визначення місця судна за двома дистанціями. Тут нам треба радар. І так, у нас є один маячок і другий. І так, до цього відстань, до ось цього краю. Отак, беремо завжди до краю. Ось. О. Відстань складає 4 милі. Заходимо. Main, Line of Position, Create LOP, Range. Вбиваємо 4 милі. Enter. Натискаємо на нього. Так, нажимаємо Set LOP. Перша лінія положення є. А до другого маяка ось вона. 4,3. Вбиваємо 4 і 3. Enter. Натискаємо ось на цей берег, отак. Опа. І натискаємо Set LOP. У нас є дві точки, де ці дві дистанції пересікаються. Це перша, це друга. Ну, звісно, ми знаходимося ось тут, тому ми нажимаємо Select Cross Point, обираємо цю, ось бачите, чи цю. Ну, не ця уж точно, ця. Нажимаємо Reference Point, Estimated Position, Радар. Окей. І все, ми визначили місце судна за двома дистанціями. Прибрати ці лінії положення. Delete lines. І все. Adjust, вернуться до GPS.